Тікай нахуй!
Оп, оп!
Той ще й став, сука, ти за вухо.
Ну все, а тепер вона стала як треба. А тепер піднімай на домкраті, Коля йде сюди, тут тримає. Її треба зараз на домкраті піднімаєш, її треба сюди подати, щоб ти туди попав тільки в полуосю у це. І все. І тоді назад задвинути її. Тут вже домкрата хватить.
Взяти таку.
Тебе двойний підйом, тебе хватить.
От, щоб... Ні, ні, не піднімай, бо вона туди перехилиться, поняв? Щоб ти притримував, бо, блядь, я щось...
Все нове.
Е?
Я жалко, блядь, жалію тепер, що я от тільки два побрив. Мені треба було більше. Чуть не розчитав.
Правильно, все, додому завіз два штуки.
Ні, та додому не брав, чесне слово. Куди?
Перевертав, то клине, так?
Угу. О,
Бач, що робить? Конечно.
О, а ну чекайте, я щось сюди.
Не можна за цього впиратися.
Чекай, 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 чекай.
Категорично в це не можна впиратися.
Чуєш?
Коробку треба цілком.
Блядь, блядь, воно курва десь упало. О, блядь, щось зажимає.
Пішло, пішло.
Я не додержую.
О, йде, йде, йде.
Там ще багато в тебе?
Ну да. А що це не дає мені? Ну тут ці. Ага. Знаєте що? А ну тако перекладіть, типа, блядь, на того кобика. А ну, Олежка, а ну дай мені цей.
Кого?
Монтировку. Да. А ви просто да, тримайте там коло кобика, щоб вона це не сполохалася нікуди. І... От ти, блядь, вона десь щось так конкретно вперлася, блядь. Що це піздець. Дивись, ніхуя не йде.
О, Коля підняв.
Я вже пустив. Щось десь уперло, блядь, і що це воно там вперло?
Чого не зробиш для хорошого кадрика, га? Всю куртку засрав, валявся під комбайном.
Да, щоб він там підтримувався.
На один.
А на один, щоб застрахувати, нікуди воно не дінеться страшно. І тоді від'їхати трактором, нормально поставити посередині вже домкрат і починати собі її підважувати, туди, сюди, блядь, і все, воно впаде.
Обкачався як чорт, але о, полуось на місці. Отак. Матеріал відзняли. Можна на болтики чіпляти. От що голуби мокнуть? Це для мене загадка. На дощу посідали і мокнуть. Тоже переживають, да?
Де кладеться, там клади. Ну знаєш що?
Блядь, впала десь.
Чекай, дивися. А тут ж, блядь, штифт цей блядський, я щоб його забув. Ого.
Тут сіло.
На штифт?
Вгорі, да.
Вона здвинулася ще й на штифт сіла, да?
Ні, ні, вона могла просто на посадочне місце, бо я штифти повибивав.
О, вроді би погодюється. Але ненадовго. Не кочить.
Ну, вже наживив.
За це й не можна. На два ще треба. І це.
Місцеві голуби. Давно не було, знов дощ пустився.
Ні, не підняли, я стояв, там воно.
М.
А тако не воно. Ну, що, ну, чекай, маєш тут, та ми її піднімемо, да ти забери. Чуєш, а ну дай я трактором трошки здам назад.
Забери його нахуй, заведи її і все.
Все. Коробка на місці, далі вже діло техніки.
Воно бідненька. Чуєш, а давай взяти того більшого кого.
Далі їм вже поскручувати лишилося, потім ще бортову ставити. Це вже буде в другій, чи в якій там серії. А поки ми йдемо додому. Поки сильніший дощ не пустився. Думав, що сьогодні так, як вчора, не буде що знімати. Але весь вимок, вивалявся під комбайном, але матеріал відзняв. Ладно, на сьогодні буде все. Всі бувайте здорові і до зустрічі. Усадьба. Всім пока.
І хоча ми з вами вже на сьогодні попрощались, прощались ми на горі, а я поки дійшов донизу, то згадав про онто неподобство. Зараз ми з вами його розберемо. Розберемо ми його зараз швидко. В ускореному варіанті. Так. Де мої ось о, мої мисочки? Моя мисочка тут. Угу. Я не знаю, може, хлопці сьогодні будуть ще, хоча думаю, що не будуть бортову ставити. Це вже, мабуть, буде завтра. Завтра зранку до них підійдемо. Я думаю, що вони вже будуть завтра її ставити. Зараз поки поскрутюють до кучі ту коробку. Хоча, не знаю. Я вже щось не хочу, не маю бажання сьогодні до них туди йти. Якщо навіть і складуть, то вже так і буде. <coughs> Так. Робимо ми в ускореному варіанті, да? Так. Раз. Два. Ця кнопка мені треба чи ні? Не треба. Тим більше, що вона. Ну, болтики можна позабирати, може, колись кудись і пригодяться. Ну, ці шурупи. Хоча не думаю, але в житті все буває. Буває, маленького такого шурупчика треба, а його нема. Хоча то, що я їх забрав, це ще не значить, що я їх знайду, коли буде треба. Скоріш за все, що не знайду. Якби ще цю кнопку звідси витягнути, га? О, отак. Дуже просто. Дуже просто.
Ну, кусайся. Диви. Не хоче кусатися. Що вона? Думаєте, вона мені колись пригодиться? Ні. Але не викидаю. Це нафіг. <clears throat> Що з цим робити? Це якби теж нафіг не треба, але десь його тут поставимо. Уже викинемо за другим разом. Тут. Це що у нас? Це не підходить чи підходить? Підходить. Що тут завоняло, хрен його знає. Ну і зараз воняє. Знов якор чорний. Це, походу, якорові кобзець, да? Знов якор чорний. Я ж його зачистив, він був чистенький. Ну, така в нього доля. Якби все. Та тут добувати цю мідь не бачу. Та що не бачу? Бачу, це ж у мене ж він не один. А мідь дорога.
Складаю у мисочку. І зараз висиплю нахер все. В. Куди? У мішок. І все піде. Поїде все на мусорозвалище. А може ні. Фу, вмастився. Так, все, тут у мене все. Не все. Зараз ще це відкрутимо. Так, а де ж в мене ті якора? Десь вони здибалися мені. І статор там є. Зворений. І якора. Згорені. І отвертку поламав. А відкрутити не відкрутив. От-тьо-тьо. Що стріляєш? От так так. Почіпник мені цей. Куди він мені піде? Та нікуди він мені не піде. Викинути його нафіг. І не дивитися, де впаде. Щиточки новенькі. Все. Усе новеньке. Як він туди його запхав, цю херню, га? Ну як запхав? Вони намотують її. Вона її не так то просто і вийняти, да? Хто хоче прочитати?
Все поняли. Ми все зрозуміли, що ви там написали. Так, все. Це в мішок, це в мішок. А це. А як цю шестерню зняти? Вона на гарячу чи що туди запресувалася? Все, що я мав зробити, я зробив. А кучка то росте. Це ще не все. І це ще не все. Так, куди мені ці болтики складати? Сюди, да? Хрен з ним, сюди. А це мені, ну воно ж не піде нікуди. Нащо я його сюди кину? Викинути його нахер зразу. Воно мені нікуди не піде, ці шестерні. Викинути їх зразу в мішок. Да, що він перекладається з ними, неси в мішок. О. То в мішок, а це ще піде на метал. Оці дротики, що я з ними буду робити, га? Держу її. Для чого? Вона ж згорена. Привичка ця дурацька. Що ще держи? Вже нічого немає держати. У мене на ту нові є. А як дві пари відробить, то це вже буде дуже добре. У мене обично настільки їх не вистачає. Не вистачає.
Підшипник сидить. Крепко, крепко. О, вже дощ пускається. Ще один. Хай собі розрізає. І цю пластину якби мені її не вдасться зняти, так? Да? Чи вдасться? Бля, де отвертка ділася? Давно дощу не було, вже знов пустився. Я думаю, що вони сьогодні не будуть. Не будуть того. Як вона називається? Бортову ту класти. Ну, не хорош. Так, як мені зняти цю, га? Молоточок, ти де? Молоточок. Ух ти. Чуть на пальця собі не кинув. Все. Ні, підшипничок ще не гуде. А ці вже гудуть як не знати що. Це ще можна було би зняти, якщо вдасться. А цей вже гуде. Вже чую під пальцями ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, пластина сама хороша. Так, це все нафіг. Нафіг. Кнопка.
Кнопка може ще колись. Колись може кудись і пригодиться, а може ні. Думаю, що ні. Все. А шнур він весь покоцаний, весь по дюравий. Да нафіг він нужен. Все, мішок. Мішок, все в мішок. А мішок нагору. Вже теж погорені всі. Вони нікуди не підуть. Ну, якось так. Якось так, якось так. Та нахрен мені ця кнопка здалася, що я з нею буду робити? Так само як. Ну, пластина нехай буде, кнопку не треба. От так. Все, розібрався. Ну, тут ще ось є. Зараз. Тут ще у мене ось є ціла куча. Ну не знаю, нехай собі передивляється. Що тут треба, що не треба, та ні хрена там не треба. Все можна. Десь світло пропало, нема. Ну що ж, на сьогодні вже точно все. Дощ пустився знову.